Вітаю, друзі! Сьогодні п'ятниця і ми про психологію стосунків. Чому ми ображаємося мовчки і що означає це мовчання? Коли посваримося, наприклад, і питаємо там партнера чи партнершу, як ти? Нічого, все нормально, а потім три дні мовчання. Це пасивна агресія. Вона з'їдає стосунки швидше, ніж би відкрита сварка. Інколи ми боїмося цієї відкритої агресії, відкритої злості і заміняємо її на пасивну. Але це є шкідливіше, ніж би ми з часом, заспокоївшись, обговорили наші емоції разом, вияснили, що нас злить, і тим самим далі мали стосунки, які підтримують. Гарного всім дня!